Принесли мені телевізор, але такий не дуже добрий, бо тільки 4 канала можна дивитися. Правда, одночасно. З розмови з людиною я очікував на халяву, а виявилося, що він кінескопний і якби, напевно, буде весело. Ослограф FLUKE PM3082 приїхав з далекої Америки і щось трохи несвіжий. Спочатку дуже довго вмикався, а тепер свистить блок живлення і не вмикається. Я надіявся, що проблема банальна в блоці живлення, що я то за півгодини зроблю і віддам. А враховуючи, що він з кінескопом, сракою чую, що це може бути ціла епопея. Якщо його включити, чути не чути піск і нічого не відбувається. От така історія. Треба розбирати, дивитися. На свій час це була фантастика. Навіть зараз він дивиться доволі презентабельно і нічим не гірше від сучасних. Єдиний його недолік – це, мабуть, такий кінескоп, тому що на сьогоднішній день це якби трохи ой. Регулюється якось по висоті. Зверху видно застібки, сюди прикріплювався бардачок, куди можна було поховати всі кабеля. Ззаду що? Давайте глянемо, що в нього ззаду. Тут вже кидати не можна з кінескопом. Треба акуратніше. Відсік для батарей, для живлення пам'яті. Батарейки колись потекли і тут все роз'їджене. 220 порти і Z-мод синхронізація. Металевий корпус на резинових ніжках. Підказали мені, як його розбирати, то в принципі дякую. Ось тут знімаються ніжки. І тоді ми маємо доступ до торцевих гвинтів. А далі діло техніки. Що цікаво, вже бачу, що електроліт потік на щось, що є за роз'ємом. Це або блок живлення, або просто екранування конектора. Розбираємо. Як же вам показати його багатий великий внутрішній світ? Плати, декілька плат. Раз, два, три плати. Ну, четверта маленька і п'ята перпендикулярно. Шоста керування. В металевому кожусі очікувано кінескоп, ЕТЛ, електропроменева трубка, лучевая. По привичці терміни в голові все ще савдепівські, з тим тяжко боротися. Вхід живлення тут тільки фільтр з конектором, тому то, що там потекло, нам до лампочки. Нижня плата кросова, на ній нічого цікавого, просто купа роз'ємів.
Бокова плата кадрова, строчна розгортки. А де помножувач? Ага, помножувач на платі блока живлення і цифрова плата. Ось ця плата містить мікросхеми з прошивками. Ага, з другого боку також є ще купа деталей. Давайте, може, так буде видно краще. О, так друге діло, по-моєму. Ось високовольтний помножувач. Строчний трансформатор, так званий ТДКС, скоріше за все. Купа конденсаторів. Безпосередньо блок живлення. Вентилятор обдуває в основному силову плату. Є опціонально два роз'єма, сюди ще два слоти можна було запхати. Що ще? Лампочка підсвітки шкали. Плата кінескопа виглядає доволі культурно і, як на той вік, досить цілим. Ось тут маємо плату розгорток. Філіпсовські мікросхеми 3 штуки. Транзистори керування. Підписані функції, але регулювань ніяких немає. Інтенсивність, фокус, ліве, праве, плейт, пластина, плато, пластина, відхилення, не знаю, тяжко сказати. Ось так воно організовано. Ось тут заходить кабель. Напевно, це є вхід відеосигналу якраз. І далі вже пішло на плату кінескопа. Плата кінескопа має в основному пасивні елементи, але то не точно. Можуть бути ще якісь транзистори і на ній. Треба розібратися, чому воно свистить і що йому бракує. Документація на це чудо ніби доступна. Це трохи полегшить роботу. Треба виймати плату блока живлення і перевіряти. Явно дутих конденсаторів немає. Паленого явного теж, очевидно, немає, тому будемо розбиратися покроково від початку і до перемоги. Саме цікаве я традиційно від вас приховав. Знизу ось є входи. Ось є входи. Екранування чутливих підсилювачів операційних. І далі пішла схема власне обробки інформації. Саме тут проводиться формування інформації по сигналу. І передається вже тоді на цифрову плату і плату виведення інформації. А плата торцем – це, скоріше за все, просто процесорна плата по керуванню і комунікаціях. Отакий сюрприз. Є контрольні точки для налаштування.
Для того, щоб можна було зручно підключати осцилограф. Причому це, по суті, як конектори, середній пін всередині і екранування. Тобто сюди можна підключити інший вимірювальний прилад і знімати сигнали з потрібних контрольних точок. Дуже зручно. Щось під радіатором. Всього-навсього конденсатор. Тільки це екран чи це радіатор? Сказати тяжко, вивчати то питання зараз не будемо. Fluke це не тільки якісно, а й красиво. Плата має механічні застібки, про них треба пам'ятати, щоб нічого не виламати, і кріплення гвинтом. Виймається легко. Присоску треба знімати з кінескопа, поки що не поспішаю, бо все одно на столі я то навряд чи буду включати, міряти треба буде на самому пристрої. Плата ще не перекопана. Вхідні кола, скоріше за все, цілі, і треба йти по вторинних напругах, перевіряти конденсатори. Як я вже згадував, всі вони виглядають цілими, недутими, слідів перегріву горілого немає. І це трохи може ускладнити роботу. Плата кінескопа містить такі активні компоненти. Тут є підсилювачі, це їхній радіатор і купа дрібних SMD-транзисторів. Приходить три дроти з блока живлення, це скоріше за все накал, але то не точно, потім по даташитам будемо дивитися по документації. І на вигляд нічого явного немає. В блоці живлення знайшов місце, де, ви не повірите, розмножуються транзистори. Точніше діоди. Видно ось такі от пірамідки з напаяних, напевно, здвоєних діодів. Але зроблено це дуже давно і, напевно, на заводі. Це десь на межі між блоком живлення і високовольтним перетворювачем, напевно, щось підганяли. Поки що сюди не ліземо. Конденсаторів проблемних немає, пробитого нічого немає. Приблизно тут є десь 9-10 напруг. Треба перевіряти, чи всі присутні, чи всі відповідають нормі. Біда це в зібраному вигляді поміряти, треба шукати контрольні точки, думати, як підлізти, бо це непросто. І якщо згадати слова власника, що спочатку він вмикався і дуже довго прогрівався, то ймовірність з імпульсним блоком живлення виходу на напруги, на номінали невисока і, скоріше за все, в нас посаджений кінескоп. На жаль, в такому випадку я нічим допомогти не зможу. Свист блоку, відсутність підйому напруг говорить таки про проблеми з блоком живлення. Частину навантажень відключилось, лишився голий блок живлення з високовольтним блоком. І воно все одно пищить, свистить, а напруги не піднімаються. Включаю на столі, щоб щось поміряти і зрозуміти. Як бачите, здається, що щось не то, але ні, все то, тому що на вході АПФЦ і відповідно воно не дозволяє включитися через баласну лампу. Міряю, думаю.
Знайшов надщерблений конденсатор. Він є в колі демпфера блока живлення по зворотньому зв'язку, але проблема не в ньому. Поміняв, нічого не помінялося. Він є напроти фіксатора плати, і я собі думаю, що то або я, або коли хтось знімав плату, його просто пошкодив. Проблема глибше, треба брати осцилограф, схему і розбиратися далі. А пам'ятаєте, в мене незрозумілі завади були на зарядці для електромобіля? От зараз з флюком бавлюся, і в мене щось схоже непонятки получаються. А то, виявляється, в мене просто земля втомилася на осцилографі. Міняю на новий шнур, роблю трошки довше і буде зручніше. Нема тут ніякої АПФЦ, це автогенераторна схема. Дросель є банально пасивний. І от далі генератор на трьох транзисторах з компенсацією температури, всякою бідою і зворотнім зв'язком. І ото воно пищить, і треба розбиратися. Осцилограми не відповідають нормі. Ось демпферний ланцюжок, оцей конденсатор був викрушений, воно, звичайно, не могло вплинути. Напруга опорна на місці. Що з тим робити, поки що, чесно кажучи, не знаю. Буду перевіряти абсолютно всі деталі, бо навіть як ослом лізеш десь в схему, то генерація міняється, воно пищить інакше і щось знайти, зрозуміти важко. Ех, флючара. Першочергово варто оприділитися, проблема в гарячій стороні чи в холодній стороні блока живлення. По холодній пройшовся по всіх конденсаторах, діодах, транзисторах, немає коротких замикань. Відповідно, проблема навряд чи в навантаженні. Навантаження поки що можна відкинути. Напруги відсутні або страшно занижені. І свист говорить про неправильну роботу. Вже згадував, що АПФЦшки немає, це пасивний дросель, два конденсатора і автогенераторна, напевно, схема на кільканадцяти транзисторах. Знайшов кілька коротких замикань, втішився, але як глянув в схему, то виявляється, що це діод шунтує низькоомні резистори, зворотній зв'язок по струму, потім демпфер. В колі розкачки силового транзистора, відповідно, проблем немає. Конденсатори абсолютно всі в порядку. Воно все на розсипусі, хоча є схема, ось видно нумерацію квадратів, літери, букви, можна знайти потрібний резистор чи конденсатор по схемі, але робити це дуже довго, тяжко і дурдом. Цікава деталь з чотирма виходами, це якийсь керований не то симистор, не то тиристор, не то діод, хрен його знає. Якби позначається як діод з двома керуючими відводами. Він іде десь по зворотньому зв'язку по струму. Одним словом, дурдом. Схема працює в генераторному режимі, будь-яке ліве втручання це вигорання всього к єбіням або зупинка генерації. І поки що я не можу роздуплитися, як знайти причину.
Досвіду з такими блоками я не маю. Тут в ідеалі треба було би підключати генератора, щоб остаточно відкинути вторинну частину, хоча я не маю сумнівів, що там все добре. А от як його заставити працювати, придумати тяжко. Колхоз тут теж не дуже налазить, враховуючи, що з 10 напруг на виході є різних, причому від плюс 5 до плюс-мінус 58. Буду сидіти шпортатись, може щось присниться. І дивимося, чи буде зміна поведінки, чи поміняється писк. О! Є, красиво, блін. А чому?